Всім привіт! Залишив мені коментарі підписник під відео, просить розібрати, як знаходити корінь від числа в стовпчик. Ребят, є багато способів, як знаходити корінь від числа. Сьогодні я вам покажу, як за допомогою лише однієї таблички множення і її гарного знання ви зможете знаходити корені від самих великих чисел. Да-да-да, це реально. Поїхали. Ребята, почнемо з бази. Якщо ми множимо на число, яке закінчується на 0, ми просто додаємо до першого множика нулик. 13 на 10, ми просто до 13 дописуємо 0. Якщо ви цього не знали, то тепер будете знати. Наступний приклад. 5,5 множимо на 40. Тут уже цікавіше, у нас тут кома. Тобто замість нуля ми оцю кому переносимо на клітиночку вправо. І цей нулик прибирається. Тобто 55 на 4. І це у нас буде 0, 220. 220. Виходячи з цього, квадрат якого двоцифрового числа найпростіше всього знайти? Ну, я думаю, ребят, ви догадались, що не просто так я це все писав. Найпростіше знайти квадрат числа, яке закінчується на 0. Тобто це 10, 20, 30, 40, 50, 60 і так далі до 90 і 100. Приклад. Знайти корінь 2116. Що я роблю? Я розпочинаю думати, в якому діапазоні знаходиться цей корінь. Я знаю, що квадрат 30 це 30 на 30, тобто 3 на 3 множимо, це дев'ятка, і просто два нулики додаємо, 900. 40 у квадраті це 16 і додаємо ті самі два нулики. 50 це 25 і 2 нулі. Відповідно, там 90 буде 81 і 2 нулі 8100. Це легко знайти. Я бачу, що мій корінь знаходиться між 40 і 50. Тобто мені треба знайти число між 40 та 50, яке в квадраті дасть мені 2116. І, ребята, я знаю табличку множення. Квадрат якого числа має завершуватись на 6? Таке число тільки одне, це 6. То 1 на 1 це буде 1, 2 в квадраті четвірка, 3 в квадраті дев'ятка, 4 шестірка, 5 п'ятірка, да, 6 шестірка, ось 6 шестірка якраз, 7 це дев'ятка, 8 64 четвірка і 9 в квадраті 81. Отже, єдине значення, яке нам підходить, це 46. Давайте ж перевіримо. 46, що множиться на 46. 6 на 6 – 36, 6 на 4 – 24, плюс 3 – 27. Тут у нас четвірка, плюс 2 – 18. 6, 1, 1, 2. 216. Тобто корінь цього числа у нас буде 46. Відповідно, якби 46 не зійшлось, то ви б зрозуміли, що корінь з цього числа знайти неможливо. Так що нічого важкого, на табличці множення, як ми бачимо, все строїться. Дякую за увагу, пишіть коментарі, зустрінемось.